Виконуємо номер тисяча двісті тридцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перетворивши дріб м двадцять дев'ятих на мішане число, отримали п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих. Знайди m. Приступаємо до виконання завдання. М двадцять дев'ятих перетворили на мішане число. Отримали п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих. Отже, щоб знайти значення m, нам необхідно цілу частину помножити на знаменник дробової частини і додати чисельник дробової частини. Помножимо п'ятнадцять на двадцять дев'ять в стовпчик. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять, п'ять записали, чотири запам'ятали. один множимо на дев'ять – дев'ять, да чотири – тринадцять. Множимо на два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на один – два, да один – три. Виконуємо додавання. п'ять, три, чотири. Вийшло чотириста тридцять п'ять. І додамо до числа чотириста тридцять п'ять два. М дорівнює чотириста тридцять сім. Записуємо відповідь. чотириста тридцять сім. Номер тисяча двісті тридцять один виконано.